Вітаю глядачів телеканалу «Нова Волинь». Знову вівторок, 19:45, і знову в ефірі передачі циклу «Луцький депутат». Сьогодні ми спілкуватимемося із депутатом Луцької міської ради Олександром Леонтійовичем Семенюком.
Семенюк Олександр Леонтійович, депутатом Луцької міської ради обраний в мажоритарному окрузі, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Народився 12 травня 1970 року в селі Березовичі Володимир-Волинського району. Освіта вища. В 1995 році закінчив Львівський державний сільськогосподарський інститут та отримав кваліфікацію вченого агронома. Трудову діяльність розпочав керуючим відділення селянської спілки «Дружба» Володимир-Волинського району. Потім працював у Володимир-Волинському районному відділі земельних ресурсів на посаді спеціаліста-землевпорядника, на фірмі «Селтас Танк АТГ» у товаристві з обмеженою відповідальністю «Олді». З липня 2011 року очолив відділ в управлінні Держкомзему у Волинській області. У міській раді голова постійної комісії з питань генерального планування, будівництва, архітектури і благоустрою.
Вітаю вас, Олександре Леонтійовичу, у нашій студії. Минув рік, як ми з вами зустрічалися. Знову рік, за який ви можете прозвітувати перед вашими виборцями. Я хочу вперше спитати, який був для вас цей рік як депутата Луцької міської ради? Чи важко було працювати, чи вже досвід набутий і спілкування із виконавчою владою, і з колегами-депутатами? Як вирішувалися питання?
Ну, я хочу вам сказати, що в цьому році працювалося легше, ніж у попередньому, в зв'язку з тим, що все-таки вже був набутий певний досвід. От, вирішення питань, налагодились якісь зв'язки за цей час із виконавчою владою, і з структурними підрозділами міської ради. Також, звичайно, із депутатським корпусом вдавалося знаходити порозуміння в більшості питань. От, так що рік цей пройшов набагато краще, ніж попередній, це можу сказати так з впевненістю.
Тоді давайте запитаємо про таке, а що ж вдалося зробити і для виборців, і в цілому як депутату, бо вже вирішувалися питання значно легше, ніж попереднього року.
Звичайно, так.
Ну, в нас, ви знаєте, існує така практика якоїсь належності до певного виборчого округу, по якому обирався депутат.
У вас 40-й квартал Луцька.
От, так, 40-й квартал і вулиці Наливайка, Гущанська, також кілька вулиць іще Єршова, Карбишева. Ну, саме більше, що таке знакове, що можна собі занести у позитив, це вирішення питання було по ремонту вулиці Наливайка. Ви знаєте ту проблему, вона звучала вже під час головування попереднього міського голови. Там були і страйки, декілька разів перекривали вулицю. В минулому році от, питання було знято, був проведений ремонт. От я особисто їздив декілька днів тому подивитися, як переніс цей ремонт зиму. Зараз стан покриття нормальний, значить, роботи виконані якісно, там на тому покритті новому асфальту жодної ямки не утворилося.
І що?
Це дуже великий такий плюс, бо ця проблема була для міста, дорога була в такому стані, що легковим автомобілем було важко проїхати по ній. Крім того, було зроблено ще ремонт, капітальний ремонт також із прокладанням нового покриття одного з таких найбільших дворових під'їздів. Це під'їзд до будинків Конякіна 12, 14А і 14Б. Також він використовується для під'їзду до дитячого садочка, до школи номер 11. Там велика довжина цього під'їзду і, відповідно, є нагрузка на транспортний потік серйозний. Там також знаходиться і медичний коледж Монада. Він використовує також цю дорогу, зроблена дорога, там декілька сотень метрів. Зроблена якісно, також витримала зиму нормально, люди задоволені, дякують при зустрічі. От це в умовах нашого такого недофінансування. Ви знаєте, яка ситуація зараз з бюджетом в місті вже останні кілька років. Я вважаю, що це дуже великий плюс, що робляться роботи, проводяться, і місто все-таки набирає якогось такого привабливого вигляду і комфортно людям для проживання. Це дуже добре.
А взагалі, які проблеми вже заговорили за округ, то давайте скажемо, а з чим найчастіше до вас звертаються ваші виборці? Що люди, які проблеми вирішують і ви допомагаєте їм в цьому?
Ну, якщо так класифікувати, з чим найчастіше, то, напевно, це проблема оцих прибудинкових під'їздів до будинків, прибудинкових територій, які непорядковані, які дороги в поганому стані. І це є однією з таких самих-самих болючих проблем. Значить, в цьому році заплановано в нас на окрузі заплановано встановлення одного в дворі одного з будинків, впорядкування двору. Там будуть встановлені сучасні такі для дітей різні, значить, для ігор, все це, що необхідне. От, і, відповідно, буде прибудинкова територія впорядкована, щоб гарний дійсно був європейський такий вигляд цього двору. І, звичайно, ще буде ремонт декількох дворів, але справа в тому, що вони настільки всі в одинаковому стані, що вибрати якийсь кращий або гірший просто неможливо. От. Наприклад, там є Наливайка 14А, і це проблема в дворі ями, і при будівництві було там допущено деякі помилки, що великі зливи і навіть підвали підтоплює в будинку. От. Тобто сама територія так якби невелика, а дуже проблемна, бо там треба і піднімати рівень, значить, і це є,
І в кошти зразу впирається, так?
впирається в кошти, звичайно. Тобто йде, ви знаєте, скільки ми повинні в цьому році, це більше 20 мільйонів повернути за кредити, які були надані міській раді раніше. Відповідно, все відображається на бюджеті, на можливостях розпоряджатися тими грішми і їх вкладати в якусь інфраструктуру. От. Ну, але роботи все ж таки проводяться. Я думаю, що за декілька років місто буде повернуто. І, зокрема, от в моєму виборчому округу вже є якісь позитивні зміни, буде повернуто привабливий вигляд, тобто буде по можливості відремонтовано, зроблено якийсь комфорт для людей. От. Є ще одна проблема з Гущанською вулицею, вона така садибної забудови, і там частина вулиці не має взагалі твердого покриття. От. Але це дуже складне питання, воно дуже великовартісне, ну а в нас не завжди є можливість вкладати гроші в такі об'єкти, які віддалені, які Не всі розуміють потребу в тому, розумієте? Тобто на сьогоднішній день заплановано виділення коштів на ремонт центральних вулиць знову ж. От, і, на мою думку, неправильно.
А правильно це ви вважаєте, що спочатку?
На мою думку, але це моє таке переконання, тому що от я вам озвучу, на сьогоднішній день заплановано з державного бюджету на ремонт проспекту Волі 6 мільйонів гривень. Це дуже, так, на цей рік.
Це на нинішній рік?
Це дуже велика сума, і за такі кошти можна було би зробити вулиці. Ви знаєте, що от центральні вулиці в основному в нормальному стані, а всі отакі бічні, будемо казати, вони набагато гірші. І люди страждають від того через те, що люди не завжди живуть в центрі міста або понад такими магістральними вулицями. Вони кожен день їздять по тих дорогах. Я вважаю, що треба було би, на мою думку, зробити вулиці і другорядні, привести їх до нормального стану, а вже після того, по можливості, вкладати в кошти в такі масштабні реконструкції. Тому що от проспект Волі, ну, можливо, він трошечки і є таким затрудненим проїзд в цій частині від Київського майдану до вулиці Шопена. Ширина там дороги 10 метрів, 10-12 метрів, а ширина дороги проїжджої самої частини від Театрального майдану до вулиці Шопена 15. Але все ж таки проспект Волі ще в більш-менш нормальному стані, і вкладати великі кошти в реконструкцію, можливо, і не потрібно було би зараз, а виділити їх на багато цих грошей би вистачило, щоб зробити багато таких другорядних вулиць.
Ще потерпиться, так? А це рішення приймається на сесії, виконком, чи хто це приймає?
Ні, на сесії затверджується бюджет загальний, так.
І все.
А вже розподіл потім здійснюється на виконкомі затверджується. Тобто можливості, звичайно, ніхто не заперечує проти того, щоб хтось міг висловити свою думку або якимось чином прийняти участь в обговоренні. От. Ну, але затверджує згідно повноважень виконком таке.
Зрозуміло. Олександре Леонтійовичу, якось в одному інтерв'ю ви сказали ось таке, що пропрацювавши в Раді певний термін, розумію, що депутати в першу чергу мають вирішувати глобальніші питання, тобто на рівні лише одного округу, не лише одного округу, а всього міста. Ви і далі дотримуєтесь такої думки, хоча розказали тільки що про округ, але все-таки дотримуєтесь тієї думки, що депутат у міській раді має вирішувати глобальніші питання.
Ну, тут можна на два питання розділити: глобальніші питання і проблеми всього міста. Окремо сказати про кожне. На мою думку, звичайно, і відмежуватися так неможливо. Тобто звертаються люди, мешканці з усього міста.
До мене, от, наприклад, звертаються із району ГПЗ, і от недавно було звернення від громадян, там аварійні дерева треба було, значить, посприяти тому, щоб, бо люди декілька разів зверталися і їх не чули просто, щоб зняли ті дерева, бо вони дійсно, я поїхав, подивився на них, вони дійсно в такому стані, що несли загрозу вже і життю, і здоров'ю громадян. При якомусь буревії ці дерева могли вже наробити біди. От. Тобто звертаються люди з різних куточків і практично, я можу вам сказати, по роботі ради до кожного депутата, в кожного практично є такі ж питання, і люди звертаються без будь-якої такої вже якоїсь приналежності до певного округу. От. А щодо глобальних проблем, то я хочу сказати, що, на мою думку, варто було би задуматися, не відкидаючи оцих моментів щодо благоустрою якогось вирішення сьогоденних питань, з якими люди звертаються.
Щодо глобальних, так.
От. Це такі речі, від яких не можна відмежуватися, і треба їх вирішувати, вирішувати кожен день практично. Але справа в тому, що можливо замислитися над вирішенням проблеми наповнення бюджету. Тобто якимось чином свою діяльність спрямувати в таке русло, щоб були якісь напрацювання на майбутнє хоча б, щоб були якась думка щодо розміщення певних об'єктів на території, які би були наповнювачами бюджету. Не тільки носили якийсь такий характер розважальний або ще якийсь інший, розумієте, а думати над тим, звідки будуть надходити кошти, бо в минулому році бюджет був набагато кращий, ніж в цьому, так говорячи простими словами, тобто дефіцит бюджету був менший. От. І ми могли більше коштів виділити на це житлово-комунальне господарство, яке хвилює всіх зараз, бо стан будинків, дахів. От. Ми говорили про дороги, дуже багато часу тому приділили, але і будинки також знаходяться в такому стані, що необхідні ремонти зараз. От.
А ось останнє, про що говорять і в міській раді, і депутати, і жителі міста, це про тарифи на послуги з обслуговування будинків. І антимонопольний комітет теж погодився з тим, що їх треба піднімати. Ви як до цього ставитеся?
Я ставлюся до цього різко негативно.
Тобто не можна в даний час.
Я, по-перше, ми знайомі з тими розрахунками, які нам давали, і були обґрунтовані підстави для того, щоб було підняття тарифів. Не настільки вони, на мою думку, обґрунтовані, і немає зараз ніякого зростання заробітних плат в населення. Тобто
Це призведе до того, що люди не будуть платити за послуги надані?
На мою думку, призведе. Якщо зростання буде різким, тобто збільшать на велику суму, так, то, звичайно, появиться частина людей, які перестануть сплачувати.
Відсоток великий.
На мою думку, підстав для таких зараз немає.
Аргументують те, що вже давно не підвищувалися ціни з 2010 року.
Не підвищувалися і зарплати. Те, що зростає мінімальна зарплата на декілька гривень на протязі року, це не є визначальним для того, щоб підняти на 20 або на 30% плату за обслуговування будинку.
А саме обслуговування, самі послуги. Тут же будуть претензії до того, що послуги повинні бути такі, які вартують тих грошей, так? Чи завжди в нас житлово-комунальні підприємства надають саме такі послуги? Йдеться і про те, щоб підвищиться ціна ж і для тих, хто є в ОСББ, і хто будинок, як кажуть, сам обслуговує сам себе, це ж тоді підвищаться всі тарифи.
Звичайно, підняття буде для всіх, так, тому що об'єднання співвласників так само укладає договори на обслуговування і решта всіх, і вивезення сміття, і все-все-все. Укладає так само договори, відповідно, для громадян, цих членів ОСББ також зросте плата. От. Хоча я не можу зараз звинувачувати наше житлово-комунальне господарство в тому, що воно не працює або працює неналежним чином, бо знаючи вже, вникнувши в ситуацію, яка є в Раді, яка є в самому житлово-комунальному господарстві, в умовах такого тотального недофінансування, можна сказати, вони справляються ще досить на такому належному рівні. От, тобто робляться якісь роботи по можливості, і ремонти якісь невеличкі, ну наскільки дозволяє от їм кошториси їхні відповідні, настільки вони роботу проводять.
Ви в комісії є головою постійної комісії, так, міської ради з питань генерального планування, будівництва, архітектури та благоустрою. Це, власне, ті питання, яких ми от зупинилися, про які говоримо. Але на кожній сесії дуже багато земельних питань. Дуже багато земельних питань. То ваша комісія теж, мабуть, ці питання розглядає. Чи є вже ті межі міста, про які дуже багато говоримо? Місто не вміщається в своїх межах, ніхто не хоче давати місту землю для того, щоб воно розросталося. Як тут вирішується питання?
Не вдалося домовитися з жодною із прилеглих сільських рад про те, щоб розширити межі міста. Ми зараз, документація по встановленню меж знаходиться вже на завершальній стадії і не узгоджена ще тільки межа з одною радою, це Прилуцька сільська рада Ківерцівського району.
Зрештою, всі сільські ради межі узгоджені, але це межі 70-х років. Тобто ця документація, яка зараз розробляється і буде затверджена, вона встановлює офіційно межі 70-х років, тобто місто не розширяється. Це є проблема. Це є проблема в зв'язку з тим, що немає можливості для розміщення нових якихось об'єктів інфраструктури, які могли би бути бюджетонаповнюючими, тобто підприємств, потужних підприємств, які могли би.
А будинки люди хочуть будувати, де надається ще тепер земля?
Зараз немає також вільних земель. Це на сесії зараз розглядається багато земель, але це в основному
Межі хіба між сусідами, так?
іде приватизація земельних ділянок під існуючими об'єктами, громадяни використовують своє право, яке ще не використали його.
Або приватизація.
От. Іде приватизація, надання в оренду земель під об'єктами іншого використання, тобто під промисловими об'єктами, комерційними об'єктами. Ось такі питання розглядає Рада в більшості випадків. А надання земельних ділянок як такого зараз немає можливості надавати, тому що вільних ділянок практично немає.
Я думаю, що нашим глядачам буде цікава ваша думка як депутата міської ради про ті злободенні питання, які теж на сесії от останнім часом розглядаються. Ну, зокрема, медична реформа, реформування медичної галузі у місті Луцьку. Про це багато говорять і просто рядові люди, і депутати, і чиновники. Що ви думаєте з цього приводу? Реформувати потрібно і як? І є для цього кошти? Чи вони взагалі не потрібні для того, щоб реформувати таку галузь?
Я маю особисту думку по цьому питанню і спілкуюся з багатьма працівниками,
Просто ви є, мабуть, до лікарень теж ходите, я так думаю.
які працюють в галузі охорони здоров'я. От, ну, працівники, яких має торкнутися оця реформа, я вам скажу відверто, не задоволені тою реформою.
А може, вони щось не знають?
Можливо, вони не знають, але, на мою думку, також. Для того, щоб проводити якусь реформу, і щоб вона призвела дійсно до якихось таких результатів позитивних, це потрібно вкладати більше коштів в це, переходити на більш якийсь сучасний рівень обслуговування, говорячи простою мовою, закуповувати більш сучасне медичне обладнання, підвищувати кваліфікацію працівників. А якщо ми проводимо реформу медичну і знаємо, що іде з кожним роком зменшується фінансування галузі, то можна зрозуміти заздалегідь, до чого ця реформа спрямована і до чого вона призведе. Зробити висновок просто з того. Тобто, однозначно, на мою думку, за тою реформою є приховано скорочення якимось чином. От, можливо, це і відразу не відкрито і не зрозуміло. Можливо, це стоїть в тому, що людей, які зараз працюють в поліклініці завідуючими відділень, буде з часом переведено в категорію сімейних лікарів або іншим шляхом. Але однозначно, якщо йде недофінансування, то, на мою думку, ця реформа нічого не дасть. Хоча існуюча система, яка в нас була до сьогоднішнього дня, надання медичних послуг, вона була системою непоганою, і якби в нас було достатньо коштів, щоб її розвивати, то було би дуже добре. Не потрібно було б нічого міняти. Те, що зараз от тільки позитивного, я знаю декілька кроків, що хочуть зробити декілька амбулаторій, які наблизять жителя міста до лікаря. Тобто, от там, наприклад, в районі там, Привокзальному, Стрілецька вулиця, Гордіюк, от, це віддалені до поліклінік місця, там будуть амбулаторії.
Де не було їх, так.
Це дуже добре. Але якби ці амбулаторії з'явилися додатково, тобто без скорочення, без реформування тої ж третьої поліклініки, це було би дуже добре.
Добре, дякую. І хочу все-таки скористатися тим, що ви хоч працюєте в управлінні земельних реформ, ресурсів, як воно правильно тепер у вас називається, області. Тому, можливо, буде цікаво це і глядачам Луцька, як же ж все-таки у нас із земельною реформою? Вона вже завершилася, що відбувається, чи є черги на приватизацію землі, тих земельних ділянок, які є, в чому тут є проблеми, чи вже все-таки воно якось врегулювалося?
Ну, питання земельної реформи не закрито, реформа триває, звичайно. От. Зараз трошечки було декілька таких законів прийнято, які вступили в дію з 1 січня. І в зв'язку з ними змінилася сама система реєстрації земельних ділянок, зокрема, що зараз є такою обговорюваною в суспільстві, в зв'язку з чим це виникло. Зараз йде реєстрація земельної ділянки в національній кадастровій системі, яка запрацювала з 1 січня, Національна кадастрова система. Тобто туди вносяться дані про користувача земельної ділянки або власника, вносяться дані про саму ділянку, її місце розміщення і там ще декілька її характеристик. От, і реєстрацію права володіння або користування земельною ділянкою здійснює уже Міністерство юстиції через Укрдержреєстр. Це тобто з'явилося відповідно до закону про державний земельний кадастр два органи реєстрації. Органи Держземагентства реєструють ділянку, право реєструє Укрдержреєстр. І, можливо, люди вже стикнулися з цією проблемою, тобто Укрдержреєстр не запрацював належним чином. В той час, коли органи земельних ресурсів здійснюють реєстрацію без затримки, і черг немає, і практично в кожному районі є відділ, і всі налагодили ту роботу, значить, бо це іде інформація, передається в Київ на центральний сервер, от такий загальнодержавний, всі вийшли на належний рівень, всім вдалося запустити цю роботу, тобто заяви, які надходять на протязі кількох днів, реєструються, вносяться в базу даних, то в Держреєстрі поки що реєстрація права не йде.
В кожному районі є відділ земельний,
Тобто в зв'язку з тим виникають черги, вже там є моменти такі, що люди записуються в чергу на довгий період, і це викликає якимось чином трошечки невдоволення в населення. Бо життя не зупиняється, і є люди, які хочуть сьогодні з певних причин пришвидшити якісь дії з земельними ділянками, в тому числі і з нерухомістю, яка розміщена в земельних ділянках. А реєстрації практично неможливо здійснити і, відповідно, ніяких дій вчинити не можна. То є трошечки на сьогоднішній день.
то є така проблема.
Так.
Олександре Леонтійовичу, час швидко спливає, ви багато розказали, мабуть, маєте ще щось розказати, але час наразі спливає, і ми будемо прощатися з нашими глядачами. І скажемо їм, що сьогодні у передачі «Луцький депутат» був депутат Луцької міської ради Олександр Леонтійович Семенюк. До наступного вівторка. А повтор сьогоднішньої програми завтра о 8:20. До побачення.